Саша, сьогодні ми граємо з Сашею, так, не удивляйтесь, ми двоє Саші.
Всім привіт.
І сьогодні, і сьогодні ми будемо грати в цунамі. Режим.
Цунамі фор...
Жопа рот. А, мені не вистачає грошей, щоб засунути в офіс машину. Я просто.
Що якщо я засуну, а двох так далі і одну фраголу.
Ну, взагалі там нічого хорошого не буде. Тому що там такі що круті брейноти.
Включайте всі фонки.
Фонк, давай. Ні, мен... <laughs> ну ти сам можеш тут включити, але я не зможу ніяким чудом. Що за великий mythical lucky block? Чого він такий? Е! Я залагав, я за того може не встигну, так і не встиг якогось хера. Що в мене така повільна швидкість? Треба чуть-чуть хоча б прокачати її було. А, я забув, що в мене цьому аку віпка не куплена.
Диви, що мені випало.
А що? Divine? Та. А, джоб-джоб такий. А який він? Хакер? А, ні, простий. Ну, сину джоб-джоб, нормально.
Нормально. Що за болтенки?
In.
Я, я взяв всі болтенки по блок. Єма!
А що таке?
Це на ба...
Ну, вибачте, що поганий інтернет, то поза щось таке є.
Поза що таке є.
Я по... Короче, я, я просто тут поганий інтернет, вибачте, підписники, що деколи глючить. Я, кстати, вже майже дійшов до Divine, ой, Celestial зони.
Почекай.
А що ж додалось Divine зона?
Саш, почекай, мене мама. Почекай.
Коли Divine зона додалась? Тому що щось тут бачу, як Divine зона додалась. Що реально Divine зона? А ні, тут якась супер секретна зона, чи що? Я не розумію. Брейнрот Фре... Фрінзі? Що? Підписники, вибачте, так, він по Саша відійшов. Брейнрот Фрінзі, я таке перший раз бачу, типу, не було на останньому адмінаб'юзі, я щас є, чесно записую відео. А цей раз я не був на адмінаб'юзі, я не знаю, що там нове додали вже ж, типу. Я хочу хоча б якийсь lucky block відкрити. А то, я, а то мені хочеться відкрити lucky block, я його не можу забрати вообще, цей common. Lucky block. Common, uncommon. І от зараз такий два ми забираємо. Спершу нападе гамно і другу теж стопудово гамніще. Тут, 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 кстати, зараз переродження поробимо ще чуть-чуть. Q D в секунду! Блін, анкомонки! О, о, Саша прийшов до дзвінка.
Я такий, ну, напевно, щось випаде. Такий, такий. Я такий сказав, включайте фонки, такий. Все ж включив фонки, такий, і
Скільки він приносить? Мене, мене, звісно, був і кращий дивайн, но все рівно. Мене заскамило на нього. Це, як завжди, Владосік Кокосік, про якого я вже до цього відео записував, як він мене заскамив. Другий раз. Перший раз на Майгатіто в Украді Брейнот. Що? Я не був на останньому адмінаб'юзі, на жаль. Тому я не знаю, що твориться. А-а-а. У мене немає віпки.
А якщо зараз там заспавниться Divine Lucky Block.
Я, кстати, він мене якраз тоді був заспався на адмінаб'юзі, якщо. Мене не спавнився на адмінаб'юзі, я його потім ще забрав. Якась. І мені випав бубріта, бандита, тракторіта, потім я, я під дощом я зробив радіоактивне. Вибачте, що тоді відео не робив, ну та забув якось чуть-чуть.
М,
Коротше, підписники, сьогодні ми будемо робити мільярд перероджень. І ще ми будемо грати в е, і різні ігри, ну, Саш, якщо ти... Ти знаєш, які ще ігри? Ну, типу, тому що якось ті грі в мене жорстко лагає, тому ми не зм... Я не зможу дуже довго тільки все грати. А чо? А, а, на жаль, в мене щось реберф не нажимається кнопка. У мене реберф не нажимається. Що це гамно? Підписники. У мене одне нове гамно сталося. Все, у мене кнопка робила. О, все нарешті.
Я, блін, о, тут якась фігня, Тьом.
І радість ти раз. А, воно не кликається. Нарешті, тепер треба шістдесят швидкості. На чому тут ні, ні одного реберфа немає?
Що за великі лакі блоки? Л десять, Л сорок, ну болепшо, номінальний на під.
Гуса, ступенитку раз. Та нажмись.
О, тут якийсь секретний гігантський лакі блок.
Та його неможливо забрати, гігантські брейноти. Та на адмінаб'юзі я бачив, що ні, неможливо.
Як це можливо?
Хоч в мене є робокси.
Я, а я його забрав. Без робоксів.
У мене є просто робокси, я тобі сказав. А, так я говорю, які зверху там є, то їх неможливо забрати. Які зверху, типу карти.
Матео Скутильйонів. Звісно ж, я його іду продавати.
Короче, я буквально цю волну зараз не зможу перестрибнути. Яка тут іде знизу. Яку треба перестрибувати, і таку волну просто не зможу перестрибнути.
Хочеш, я когось дам для фарми? Я тобі можу дати бізон для фарма.
Де? Та, е, та я можу дитину какао та зайти продати собі кашу вже.
О, зайди, будь ласка, я хочу подивитися на брейнрот.
Мене вкрали Влад Дівайна, тому там гамно більше часу є.
Ну зайди.
Ну ладно. Підписники, наступна гра буде наша, це Украдити Брейнротика. І ми заходимо вже в Укради Брейнротика. І за сто потрібно тут для цієї херні. Або саної. Ну, це не везіння. Просто яка чекретерина, без чекретерина, чекретерина, без секретерина. І зараз ми просто пограємо, типу, в Укради Брейнрот, попробуємо купити Бонейку Амблебу, Піпіківі. Піпіківі! Ні, Піпіківі, ні! Я не буду купити! Фу. Е, е, вибачте тільки. Фу, Піпіківі купилась. Я вже подумав, що що Піпіківі, підписники, це був би epic fail просто. Як я міг би пропустити з вами Піпіківі? Ну, думаю, ми будемо прощати вже просто на такій прекрасній ноті, на якій ми купили Піпіківі, ще купимо Тіпі-Топі, Фрулі Фаура, я не знаю, на що вони мені всі потрібні. Бобриту, Тріпі-тропі, Фрулі Флура, Фрулі. <laughs> Я короче, всіх підряд купимо, поки в мене не залишите місце. Свин... Свинью, бекончик і бомбрито, бандито, так, дито. Ну ладно, з вами був Саша, усім па-па!